Звідки беруться цифри у платіжках? Такими питаннями навіть не думала перейматися мешканка Володимира, поки не отримала квитанцію із позахмарною сумою. Сама ж жінка 21 рік пропрацювала у КП «Володимиртепло», тому завжди довіряла колегам.
У 24-му році, в лютому місяці, прийшли рахунки на оплату послуги теплопостачання майже в два рази більші, чим в середньому по Володимирі квартир такої же площі. Ну, мене, звісно, зацікавило, так як встановили лічильник тільки в цьому будинку, причини цих таких нарахувань. І я звернулася в свою же контору до безпосередньо людини, посадової особи, просьбою надати мені якісь документи, як вони знімають ці показники, які це показники, чи є якісь документальні підтвердження, хто був присутній при знятті цих показників. На що я отримала замість відповіді удар в груди.
За словами жінки, ввечері довелося викликати швидку, бо стався гіпертонічний криз. Було навіть відкрито кримінальне провадження. В подальшому, після її лікарняного, письмові запити результатів не дали. Тому жіночка почала збирати інформацію через ЦНАП та Володимирську міську раду.
Ну, знаєте, склався кубик Рубіка мені вже тоді. Посилаю скаргу в Держпродспоживслужбу, але вже з цифрами.
Самостійно вийти на позаплановий захід ми не можемо. Для цього нам необхідно отримати відповідний дозвіл центрального органу виконавчої влади. В нашому випадку це Держпродспоживслужба України. Тобто, напевне, це було середина жовтня 2024 року. До нас звернулася споживач із скаргою на те, що при нарахуванні плати за теплопостачання вона отримала відповідну суму, яка з тих чи інших причин її не задовільняє. Вона вважала, напевно, що така сума завищена.
Майже 2,5 роки Кабмін забороняв проведення планових та позапланових перевірок. І якраз майже напередодні звернення пані Елеонори заборону перевірок було знято. Як грім серед ясного неба до комунального підприємства «Володимиртепло» навідалися непрохані гості.
Спеціалісти відділу контролю вийшли на перевірку до суб'єкта господарювання. При розподілі не брались до уваги місця загального користування. Як ви знаєте, в багатьох житлових будинках, особливо це або там цокольні, або перший поверх, дуже багато є там чи орендарів, чи інші якісь підприємства, які не мешканці, не жителі, не пересічні споживачі, а це якісь інші комерційні підприємства.
Ще й нібито власникам квартир, які були на індивідуальному опаленні, не нараховувались платежі за опалення загальних місць користування, підвал та під'їзд. Держслужбовиця показує методику нарахування, за якою «Володимиртепло» мали вести розрахунки.
Саме в цій методиці є відповідні формули. Ну, вона, як ви бачите, вона велика за об'ємом, розрахунки, тобто це цілий великий кропіткий етап, який повинен бути опрацьований і вже відповідно до нього здійснюватись нарахування.
З якого року вона, ця методика?
Методика затверджена 2018 року.
І ми можемо припустити, що з 2018 року вони її не застосовували. Правильно розумію? Лише за один такий прорахунок Володимир Тепло має сплатити 100 з лишком тисяч гривень штрафу. Та ще й комунальники Володимира мають зробити перерахунок жінці, на який вона чекає вже рік. Якби одразу погодились виправити порушення, на яких її викрила жінка, хто знає, можливо, і не довелося б чіпати це осине гніздо. А як же інші мешканці цього будинку? Якщо вони і кожен буде звертатися на кожну таку заяву буде реакція.
Звісно, ми реагуємо на кожну заяву. Кожна заява розглядається в індивідуальному порядку. В когось інші питання, все залежить там і від кількості проживаючих зареєстрованих осіб. Тобто, ну, проводити якусь аналогію між одним споживачем і іншим ми абсолютно не можемо, тому кожна заява розглядається індивідуально.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.